Всім привіт! Часто до мене звертаються з запитаннями новостворені і новозареєстровані ФОПи, де взяти реквізити для сплати податків. Тому дивіться, це все робиться дуже просто. Ви заходите в електронний кабінет платника податків. От, тут в електронному кабінеті вибираєте свій ключ, хто у вас постачальник ключа, вибираєте сам файлик з ключем і вводите пароль до нього. От, натискаєте «Считати». Так, все добре. І заходите в електронний кабінет. Дивіться, в електронному кабінеті є з лівої сторони пункти меню. І отут в пунктах меню знаходите стан розрахунків з бюджетом. Заходите сюди. І ось тут в мене є, бо в мене вже була сплата, вас просто буде підтягувати, яке головне управління, в якій області і по якому місцю ви зареєстровані. Дивіться, у вас тут скрізь будуть нулі, отак як в мене тут з цієї сторони, у вас тут будуть скрізь нулі. Для того, щоб побачити, де, куди вам треба платити, які реквізити, мишкою перетягуєте оцей повзуночок, скажімо так, в самий кінець. І ось тут є отака піктограмка у вигляді картки. Натискаєте на цю піктограмку, і ось тут вам відразу видає всі реквізити для сплати. Це єдиний податок, і так само аналогічно натискаєте на Є С В. Як бачите, можна через ку ар-код відсканувати і заплатити з смартфона чи з планшета. Можна відразу так само, якщо у вас тут є от налаштовані оці платежі, можна так само відразу звідси. От, так що, надіюсь, ця інформація була для вас корисна. Якщо будуть зап-, виникати запитання, можете мені писати в приват. Дякую за увагу.